Екологічна безпека в Європі теж є одна із пріоритетів безпеки. І сьогоднішня європейська система переживає найглибшу кризу з часів Другої світової війни. Україна сьогодні є найбільш замінованою країною Європи. Це не лише гуманітарна трагедія, це стратегічна загроза продовольчої та екологічної безпеці всього європейського континенту. Ми підписали меморандум між Інститутом екологічного відновлення і нашими партнерами з Королівства Швеції щодо створення першої в Східній Європі Міжнародного центру з гуманітарного розмінування як елемент нової архітектури європейської безпеки. Ми пропонуємо новий підхід розмінування як елемент європейської безпеки, а не лише як технічну операцію. Україна сьогодні захищає не лише свої кордони, вона формує нову філософію європейської безпеки через гуманітарну відповідальність, екологічну безпеку та спільну готовність протистояти агресії.